Дівчата, вітаю вас усіх! Сьогодні я вирішила зробити для вас комплекс, який ви можете робити в будь-який момент, як тільки у вас є вільних 3-4 хвилинки. Ми з вами зробимо вправи, що допоможуть підтягнути, включити наші м'язи тазового дна. Це актуально для тих, хто народжував, для тих, хто тягав важкі сумки під час вагітності, взагалі просто підіймав щось більше, ніж 10 кілограмів, якщо вам більше, ніж 45 років, ну і взагалі, якщо хочеться трошечки підтримати своє здоров'я. Я довго не буду розмовляти, тому ми з вами займаємося одразу справою. Цей буде комплекс, включили, зробили. Можна робити щодня. І, звичайно, якщо у вас є якісь проблеми із вашою системою репродуктивною, то спочатку звертаємося до лікаря, і потім, якщо він каже, що так, вам такі вправи робити можна, тоді робимо. Під час місячних не робимо ці вправи. Перше, що я вас попрошу зробити, це підтягнути анус. Підтягуємо і розслабляємо. Ще раз підтягуємо і розслабляємося. Хлопці тут можуть просто виключитися і все. Підтягуємо анус і розслабляємо. Ще разочок, не сідниці, не м'язи, просто анус підтягнули і розслабили. З цього моменту ми забули про анус і ми його не будемо підтягувати. Нам важливо включити інші м'язи. Зараз я попрошу вас дістати сідниці із-під себе, да, трошечки так їх розтягнути в сторони. І зараз ви своєю думкою просто намагаємося, наче так зрушити і наблизити одну кісточку, на якій сидите, до іншої. Це взагалі ніяк не виражається зовнішньо, ви просто їх намагаєтеся стягнути до центру. І ви відчуваєте, що щось там всередині починає працювати, навіть тільки від думки, від відчуття того, що ви хочете щось зробити. Для того, щоб відчути наші м'язи, вам необхідно, а якщо не виходить зовсім нічого відчути, ви можете просто під час туалету зупинити сечовиділення, і ось ці м'язи нам і необхідні. Зараз ми спробуємо їх знайти, ми спробуємо їх підтягнути і розслабити. Ще раз плавно підтягнути, без анусу і розслабити. Ще раз підтягнути і розслабити. Тут дуже важливий момент. Дуже важливо, щоб не було такого, що ви підтягнули, напружили і потім пух, упало. Підтягнули, напружене і упало. Ні, нам навпаки важливіший момент, коли саме ви розслабляєте. Тому ми робимо це максимально повільно і спокійно. Поїхали, у нас із вами 20 разочків. Поїхали. І раз. Розслабили зі мною. Два.
Розслабили. Все в порядку, якщо не виходить, 3, це нормально, з часом вийде. 4. Не забувайте дихати. Ще 5 підтягнули, розслабили. Ще 6. Розслабили. Ще 7. Розслабили. Ще 8. 9. Дихаємо спокійно. 10. Кожен раз відчуваєте, як у вас живіт трошечки втягується. 11. Розслабили. 12. Розслабили. Ще 13. Розслабили. 14. Розслабили. 15. Продовжуємо. 16. Спробуйте змінити позицію. 17. Розслабили. 18. Розслабили. 19. Розслабили. 20. Розслабили. Добре, супер. Ви можете сидіти абсолютно так, як вам комфортно, на стільці, на дивані, складаючи ноги. Зараз це абсолютно не важливо. Наші наступні 10 разочків будуть трошечки повільнішими. Ми будемо на 3 рахунки підіймати наверх і на 3 рахунки опускати вниз. Поїхали. І раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Це два рази. Раз, два, три. Раз, два, три. Вверх, вверх. Підтягнули, вниз, вниз, розслабили. Вверх, вверх, підтягнули, вниз, вниз, розслабили. Не відпускаємо раніше. Вверх, вверх. Підтягнули, вниз, вниз, ще 5 разочків. Вверх, вверх, підтягнули, вниз, вниз, раз. Вверх, вверх, підтягнули, вниз, вниз, два. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. І ще раз. Вверх, вверх, вверх. І вниз, вниз, вниз. Добре. Наступні 10 разів виконуємо трошечки більш інтенсивно. Раз, розслабили. Два, не швидко розслабили. Три, розслабили. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Наступна вправа 10 разів. Підтягнули і дуже-дуже-дуже повільно розслабили. 2. І дуже повільно розслабили. 3. Дуже повільно розслабили. 4. Дуже повільно розслабили. 5.
Розслабляємо. 6. Розслабляємо. 7. Розслабляємо. 8. Розслабляємо. 9. Розслабляємо. 10. Розслабляємо. Добре, насправді, саме ці вправи – це тільки частина. Я підготую для вас повноцінний комплекс, який буде працювати і з внутрішньою поверхнею стегон, і з нашими дихальними, з діафрагмою, і ми з вами таким чином зможемо пропрацювати прям супер класно, повноцінно. А цей комплекс можете виконувати регулярно, можете виконувати щодня, ніяких болісних відчуттів не має бути. Якщо у вас гіпертонус, то не виконуєте. І спостерігайте за собою. Якщо будь-які такі, знаєте, інстинкт самозбереження має бути завжди присутній. Комфортно, класно, відчуваєте прогрес. Супер. Якщо щось не заходить, то не робите. Гарного дня!